Аграрії Коломийщини з перших днів допомагають на фронті нашим захисникам. Василь представляє одну із агрофірм. Каже, що багато його колег зараз на передовій, тому певен, що така допомога важлива.
З початком повномасштабної війни з боку агресора виникають дуже багато потреб у наших військових допомозі. Багато людей і з сільськогосподарського бізнесу на сьогоднішній день захищають Україну у лавах Збройних сил України. Багато теж наших працівників від нашого підприємства.
Дрони поповнять авіапарк 77-го батальйону тероборони. Його представник Сергій Назаренко каже, що в теперішній війні такі квадрокоптери допомагають нашим військовим вдало воювати проти ворога.
Ця війна зараз цими дронами йде. І вони закидають наші окопи, і ми їх закидаємо. Так що розхід дуже великий. Є і втрати і по технічним, по погодних умовах, скажімо так, по промахам. Реби працюють, присаджують, і ми їх присаджуємо їхні, і наші так само сідають. А так треба дуже багато. Перейшло на те, що вже війна до того йде, що буде, я не знаю. Скоро будемо одними цими дронами і воювати, мабуть.
Флешмоб «Ударний дрон для ЗСУ» стартував улітку 2023 року. Триватиме він і в цьому році.
До нас звернулися саме військовослужбовці, і вони сказали, що на сьогоднішній день це найбільш необхідна річ їм. І ми бачимо, що ці дрони допомагають рятувати життя нашим воїнам, допомагають проводити в тому числі і розвідку, знищувати ворожу техніку, ворожу силу і таким чином наближати нашу перемогу. Дуже приємно, що багато наших підприємців, територіальних громад, органи місцевого самоврядування долучаються до цієї акції, передають ці дрони.
Тож керівництво району закликає всіх небайдужих долучатися до флешмобу, бо дрони дуже потрібні на фронті. З Коломиї Іван Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».